Всім привітики! З вами знов Сімейка Бабачків. Читала багато в інтернеті про м'ятний цукор, тож вирішила сьогодні перевірити один рецепт і приготувати. Я м'ятку вже просушила, виклала у чашу блендера, подрібнювача. Трішки я взяла її порвала, бо в мене блендер не дуже потужний, щоб воно гарно все збило. І відважила двісті п'ятдесят грам цукру. Ще засиплю цукор на м'ятку і буду подрібнювати. Не знаю, що з цього вийде. Який він ароматний. Зараз висиплю на пергамент і поставлю в сушарку, щоб воно трошки підсохло, а тоді буде, чи його ще раз перебивати, чи й того досить. Весь процес подрібнення цукру зайняв у мене десь хвили... секунд тридцять. Трошечки на низу є цукор, я його зараз перемішаю і все буде гарно, мені здається. Зараз бистренько викладу на решіточку цей перебитий цукор. Пергамент закінчився, то я взяла листочки А чотири. Ножа викину. Зараз буду викладати цю суміш м'ятно-цукрову на листочок цей і поставлю, мабуть, в сушарочку на пару годинчиків, щоб він підсох. Пишуть, що треба, щоб потім його ще перебити раз, щоб він був такий розсипчастий. Я потім побачу, який в мене вийде, чи потрібно перебивати, чи не потрібно. Зроблю, мабуть, на дві решіточки, щоб його потоньше розстелити, щоб він швидше просох. І буду сушити у сушарці.
Все, і відправляю в сушарочку. Поставила я вже цукор у сушарочку, включила її, і такий пішов зразу по хаті м'ятний аромат. Поставила я на дві годинки його на тридцять п'ять градусів. Буду періодично помішувати і дивитися, чи йому вже досить сохнути, чи ні. Ось такий в мене м'ятний цукор получився. Закину його ще в подрібнювач, передрібню. Він такими грудочками. Він такий м'ятний колір, такий гарно світло-зелений. Камера цей колір не передає. І дуже-дуже ароматний. Зараз пересиплю цей цукор весь в подрібнювач і перемелю. Він був такий однорідний, без цих грудочок. Все, все пересипала в чашу подрібнювача. Зараз накрию і бистренько перемелю. Ось такий получився м'ятний цукор. Аромат, наче м'ятні цукерочки. Зараз пересиплю в баночки, у мене там є із цукрової пудри, із розпушувача чистенькі. І буде у випічку. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.